Уже п'ятий рік поспіль Оля Ворожбит зустрічає своїх друзів зранку 22 січня на лівобережній. Перший крок нанесення державних атрибутів, жовто-блакитних символів на обличчя. Оля з друзями заздалегідь готуються до цього дня. Підготовка взагалі була дуже складною справою особливо на початку. Там коли в 2008-му ми тільки починали цей прапор. І ми вже, мабуть, таки три роки, бо до того ми зазвичай їх шили. Далі рушаємо до мосту потона, де зустрічаємо однодумців Олі. Вони зібрались тут, щоб символічно об'єднати правий та лівий береги Дніпра. День соборності святкують у честь воз'єднання 22 січня 1919 року Західноукраїнської Народної Республіки з Українською. І зараз, через 93 роки, у День Соборності, правий берег Києва символізує ЗУНР, Лівий УНР. Ну, я виконую роль Хорунжова. Повідомляю всім, що ми йдемо, то всі сторони теж повідомляють, що йдуть з цієї сторони. Це якби такий голосовий. Зв'язок між двома сторонами і всіма людьми, які присутні тут. Зустрівшись, учасники стоїть живий ланцюг завдовжки півтора кілометри, тим самим символізуючи об'єднання України. Цього зібралося близько тисячі людей. Завжди кожного року кількість людей збільшується, збільшується. Ну і мені здається, це означає, того, що є потреба в такому святкуванні, щоб люди відчули себе разом для мене це красиве свято красиве свято як для ну як для патріотки можливо, та як для для громадянки